Робочий тиждень розпочався з планової апаратної наради під головуванням секретаря міської ради та заступника міського голови, де обговорили ключові питання життєдіяльності громади. Перш за все було офіційно представлено нового керівника ЖЕО один Кукурузу Руслана Станіславовича.
Колеги, я хочу представити нового керівника ЖЕО один. Це Руслан, я отчество Станіславович, Руслан Станіславович.
Станіславович.
Йому поставлено завдання оптимізувати роботу установи та забезпечити оперативне реагування на звернення мешканців. У цьому контексті Андрій Криштопов доручив значно прискорити розгляд вхідної кореспонденції та надавати своєчасні відповіді.
Хочу наголосити, об'ява маленька. Продивіться, будь ласка, свої, свою електронну пошту. Я зранку сьогодні моніторив дуже багато невідкритих, навіть не розглянутих листів, які направлені на вас.
Олександр Скалозуб наголосив на важливості проходження усіма працівниками навчання з домедичної допомоги у разі надзвичайних ситуацій. Це навчання організовується міською радою спільно з муніципальною вартою. На енергетичному фронті теплоенерго ліквідувало аварію на вулиці Паркова.
Високо пісок був і блоки прямо впали на трасу. Розібрали, переложили трасу, закрили і повністю це, це питання зняли.
Цього тижня підприємство планує встановлення нового обладнання.
Будемо робити, встановлювати воздушники для спуска воздуха на дом дитини, а також на Перемоги вісім теплову камеру повністю розберемо, вичистимо, углубимо і переложимо повністю теплову камеру.
У ка пе «Асорті» тривають ремонтні роботи в м'ясному та молочному корпусах ринку, а також в санвузлах.
Також є звернення громадян насчет ямкового ремонту на території ринку. Но на даний час ми не можемо проводити їх із-за високого температурного режиму.
Щойно погода стане прохолоднішою, ями залатають. Благоустрій продовжує обробку заявок з кол-центру, зокрема полив зелених насаджень. Водночас фахівці скаржаться на випадки засмічення територій скошеною травою, змішаною з побутовими відходами. Завершується обробка міста від американського білого метелика, а на наступному тижні буде проведено перевірку ефективності цих заходів.
Я рекомендую взяти тиждень на перевірку якості оброблення, для того, щоб ми бачили результат. Бо на бумагі ми розуміємо, що це написано, але в нас є, знаєте, вже неодноразово були проблеми після обробки, дієво, дієвого нічого не трапилось. Тому, будь ласка, візьміть термін, я так рахую, тиждень для перевірки якості оброблення.
Автотранссервіс повідомив про укладання п'ятнадцяти нових договорів.
В контакт-центрі в нас відсутні будь-які звернення, все відпрацьовано. Двірників в кількості двадцять три особи в нас працюють по своїм дільницям. І юрист новий почав працювати, вже подано п'ятдесят вісім позовних судових наказів, і вісім з них задоволено.
Муніципальна варта зафіксувала сорок шість звернень, з яких більшість стосувались надання домедичної допомоги через спеку. Також зросла кількість викликів з приводу домашнього насильства. На завершення апаратної наради керівництво міста закликало всіх відповідальних осіб до злагодженої роботи та оперативного реагування на потреби громади. Особливу увагу звернули на необхідності ефективної комунікації між підрозділами, прозорості у звітності та постійному вдосконаленні внутрішніх процесів. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.